Пам'ятаєте ту злощасну табличку в кінці підручника з англійської мови? Так-так, саме ту, з трьома формами дієслів. Вчителька ще казала: користуйтесь нею, вона вам допоможе. Ага, допоможе. Від неї користі було рівно стільки, як от від інструкції до телевізора. Всі її бачили, але ніхто не відкривав. Але й зрозуміло чому, бо ніхто не знав, для чого вона потрібна і як правильно її використовувати. І сьогодні ми в цьому розберемось. З вами знову я, Оля, і ви на каналі Oratorica. Погнали розбиратись. Коли ви вивчали англійську, ви, напевно, чули, що дієслова поділяються на правильні та неправильні. Правильні – це такі дієслова, які у минулому часі мають закінчення ed. Наприклад, play, played. А неправильні – це ті, які не підкоряються цьому правилу і мають свої власні форми. Саме ці особливі дієслова і зібрані в тій самій табличці, про яку ми вже згадували сьогодні раніше. Як же зрозуміти, дієслово правильне чи неправильне, запитаєте ви мене. А ніяк, відповім я вам, потрібно просто вивчити. Погоджуюсь, звучить не дуже, але я знаю декілька трюків, як полегшити вам це завдання. Поділимо всі дієслова на групи. До першої, найлегшої, віднесемо ті дієслова, які, у яких збігаються всі три форми. Наприклад, cut, cut, cut. Put, put, put. Let, let, let. До другої групи відносяться дієслова, в яких однакові лише друга і третя форми. Make, made, made. Buy, bought, bought. Meet, met, met. Have, had, had. До наступної категорії відносяться дієслова, у яких збігається перша і остання форми. Run, ran, run. Become, became, become. Come, came, come. Ну і далі поговоримо про дієслова, у яких змінюються всі три форми. Але і тут є певна закономірність щодо зміни голосних. До цього блоку відносимо дієслова, які змінюються за ось таким принципом. Sing, sang, sung. Drink, drank, drunk. Begin, began, begun. Swim, swam, swam. Наступний блок. Give, gave, given. Forgive, forgave, forgiven. Drive, drove, driven. Write, wrote, written. Наступна категорія дуже схожа до попередньої, але в першій формі у нас і. Speak, spoke, spoken. Break, broke, broken. Wake, woke, woken. Наступний блок легко впізнати візуально та фонетично, тому що він звучить як O, U, own.
Blow, blew, blown. Know, knew, known. Grow, grew, grown. Throw, threw, thrown. І останній блок – особливі винятки. Вони зустрічаються дуже часто і їх потрібно запам'ятати окремо. Go, went, gone. Do, did, done. Read, read, read. Зверніть увагу, останнє слово пишеться однаково, але читається по-різному. Ну що, тепер ви знаєте, що неправильні дієслова не такі вже страшні, вони просто люблять виділятись. Але якщо придивитися уважніше, у них також є свої паттерни, рими, схеми, а головне – сенс. І щоб закріпити це все, міні-перевірка. Тобі потрібно доповнити третю форму дієслова і пригадати, чому саме така. Put, put, put. Відноситься до групи, де усі форми однакові. Buy, bought, bought. Група, у якій друга і третя форми збігаються. Come, came, come. Група, у якій перша та третя форми однакові. Drink, drank, drunk. Ось цей паттерн. Go, went, gone. Тут усі три форми різні, потрібно запам'ятати. Sing, sang, sung. Відмінюємо за ось таким паттерном. Так само як drink, drank, drunk. Write, wrote, written. Відмінюємо за ось таким паттерном. Throw, threw, thrown. Відноситься до ось такої схеми. Ще один трюк. Роздрукуйте собі маленьку табличку з неправильними дієсловами і повісьте її там, де очі постійно зачіпаються. На дзеркалі, на шафі, біля чайника, або поставте на заставку телефону список дієслів, які найважче запам'ятовуються. Навіть якщо ви не будете спеціально їх вчити, мозок підхопить, а потім виявиться, що ви вже знаєте, як правильно сказати фразу I've written a letter, і не будете знати, звідки взагалі це взялось у вас в голові. Нижче в описі знайдеш посилання на цю табличку з неправильними дієсловами та їх перекладом на українську. На цьому все, але це лише початок. Якщо тобі сподобався такий формат, став вподобайку, пиши про це у коментарях, а ми зробимо ще більше гумору, практики та ігор англійською. Bye-bye!